Польоти з одного з українських аеропортів Львова або Борисполя могли би відновитися у січні 2025 року. Про таке заявив старший партнер компанії Marsh McLennan, що займається страхуванням, Кріспін Еллісон на Київському міжнародному економічному форумі. За його словами, страхування для авіації простіше забезпечити, якщо рейси відновлять зі львівського летовища.
На мою думку, авіаційний ринок, на відміну від морського, він вже звик до воєнних ризиків. Мені здається, що ми вже готові до цих політичних рішень. Авіація – це найбільш зрегульована індустрія, що стосується воєнних ризиків. Тому в нас буде багато регуляторів з нашого боку. І я вам скажу, що Львів набагато безпечніший за Тель-Авів.
Нам ще додаткові потрібні аргументи для того, щоб і ЕАСА переконати. Яким це чином можливо зробити? Можливо, використання угоди з Польщею і знову ж таки шляхом двосторонніх перемовин спробувати переконати, що Польща могла б забезпечити безпеку аеропорту Львів у той час, коли літак знаходиться у польоті від аеропорту Львів до кордону 7 хвилин.
Доки над Україною небо закрите для польотів, українці літають з аеропортів сусідніх держав. За час воєнного стану турфірми вже напрацювали, як відправляти туристів на відпочинок. Серед львів'ян найбільш популярним є польські аеропорти, каже власниця турагенції Наталія Сударікова.
Є трансфери, які працюють і які довозять зі Львова до Польщі, до аеропорта і в зворотньому напрямку. Але, власне, ті черги, вони займають час. Люди мають бажання їхати відпочивати, особливо зараз в наш час. Але зі Львова, думаю, це би покращило нашу роботу.
Європейський лоукостер Ryanair ще від початку повномасштабного вторгнення заявляв, що готовий повернутися до України протягом декількох тижнів після гарантування безпеки польотів. Також на фейсбук-сторінці Асоціації «Туристичний прес-клуб України» з'явився допис про те, що з 15 листопада авіакомпанія Air Arabia поновлює продажі авіаквитків в Україні. Про це вже нібито сповістили турагентів.
Повертаються продажі квитків. Це не означає, що відновлення авіасполучення. До цього часу не було відновлено для українських саме туроператорів. Зараз вони відкрили продажі, тому що вони розуміють, що скоро може бути, от в перспективі, невідомо коли, але відкриття неба, і їм треба бути готовим, що вони там десь через якийсь час, щоб про них згадали, не забули. Це більше іміджова практична річ. Те ж саме ми можемо казати про ті так звані прогнози страхових компаній. І взагалі питання в тому, чи дозволить Міжнародна асоціація повітряного сполучення ІАТА польоти над Україною.
Немає можливості оперативно перетинати кордон, прилітати потенційним інвесторам, іноземцям, туристам, нашим громадянам вилітати за кордон. Тому, звичайно, це вплинуло на економічні зв'язки. У 2021 році пасажиропотік 1 мільйон 834 тисячі і в 2022 планувався на рівні 3 мільйонів, тобто мало бути значне зростання. Відповідне відкриття цього аеропорту воно б змогло зменшити навантаженість на пункти пропуску. Ось, і, відповідно, додати стимулу для розвитку нашої економіки.
А хто та особа, хто той чільник український, який на себе візьме 100% відповідальності? Перше, за життя пасажирів, за життя працівників аеропортів, за життя екіпажів літаків і за майно. Давайте порівняємо Україну із Ізраїлем. У нас є така кількість захисту неба, повітряного простору України, як є у Ізраїля, нема. Тому для чого підставляти величезний комплекс, який є на сьогоднішній день під назвою Львівський аеропорт, під ураження російських ракет, зокрема, підставляти під можливе ураження пасажирів, а для того, щоб заробити собі пару копійок.
Ще минулого року Європейська організація безпеки повітряної навігації у своєму звіті дала семирічний прогноз, що обмеження на польоти в Україні можуть залишитися до 2029 року. Однак з приміткою, що все ж таки неможливо спрогнозувати, коли будуть припинені бойові дії та відновлено повітряний простір України. Свої думки з цього приводу залишайте в коментарях до цього відео та підписуйтеся на сторінки Суспільного в соцмережах.